Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні бабуся Оленка запросила нас до себе у гості. Бабуся буде пекти хлібчик і хоче нас з вами пригостити. Добрий день, мої малята, гарні ваші оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі гарненькі. Ви мене давно чекали, у віконце виглядали. Я вже пічку затопила, вже і тісто замісила. Тож сідайте всі зручненько, слухайте мене гарненько. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Діти, давайте допоможемо бабусі і спечемо хлібчик разом. Приготували свої ручки. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Спекли ми хлібчик смачний, запашний. Дітки, ви молодці. До побачення та до нових зустрічей!